Коротенька історія, яка ще не має закінчення. Я думаю, тільки набирає обертів, бо саме цікаве. Пам'ятаєте, я вам колись розповідав, що Синявський ліцей подав позов на громадську організацію «Громадський контроль Київщина» та телеканал «Крокус-1». Подали вони позов до господарського суду, докріплюю цю квитанцію сплаченого судового збору Синявською школою. Там 12 300, якщо я не помиляюся. І господарський суд першої інстанції повернув позовну заяву, тому що, на думку суду, було порушено вимоги подання самої позовної заяви. Синявська школа не зупиняється на цьому. Вона знову витрачає 2,5 тисячі гривень судового збору, докріплюю тут скріншот квитанції, і подає до апеляційного господарського суду, щоб з вимогою повернути до першої інстанції і розглянути по суті. Від 25.11 апеляційний суд господарський повертає фактично позовну заяву і надає їм 10-денний термін для усунення недоліків. У мене стоїть запитання, ну якби історія дуже цікава, тому що для практики дуже цікаво. Де опорний заклад шкільний бере близько 15 тисяч гривень, щоб судитися з громадською організацією і телеканалом «Крокус-1»? От мені дуже цікаво. І саме головне, в позовній заяві вимога спростувати подану недостовірну інформацію, яку ми подали. Тобто я подав її, тобто в соціальних мережах. І у мене стоїть питання. На вашу думку, якщо ж все ж таки ми модулюємо ситуацію, апеляційний господарський суд підтримує Синявську школу і подає його до першої інстанції господарського суду, щоб розглянути по факту, типу, по суті. Я не можу зрозуміти, відкрите кримінальне провадження. Є діти на відео, які вибачаються. Є дуже багато фактів про те, що говорять, що подія відбулася. Тобто, нами поширена інформація фактично мала місце. Які посили є в Позивача це підтвердити в суді. Тобто протилежне. От в мене просто це в голові не вкладається. Ну ладно. А саме головне, витрачаючи кошти. Тому ми в понеділок подамо запит через Рокитнянську селищну раду, додамо дані квитанції і все ж таки мені цікаво, хто платив. Написано, що це опорний заклад платив, але ж ми зробимо це офіційним запитом і встановимо, де у опорного закладу Синявського ліцею є кошти на отакі дурниці. От мені цікаво. Чи все ж таки вчителі хочуть заплатити свого кармана? Мені теж це цікаво. Тому напишіть в коментарях, доцільно судові позови в таких справах.